Яка вартість ліда, чи, іншими словами, заявки з реклами, є прийнятною? У нас зараз в мережі, в рекламі дуже багато спеціалістів чи агенцій показують свої кейси про те, як вони привели дуже багато дешевих лідів в ту чи іншу нішу. І всім, а вже ж, дуже хочеться мати такі самі низькі ціни і для себе. Але чи це можливо взагалі? А вже ж ні. Бо ця ціна дуже сильно завжди варіюється від дуже багатьох факторів. Ви ні за що не доб'єтесь тієї самої ціни за звернення в продажу, скажімо, дитячої настільної гри за 700 гривень, або якогось прикольного вазону чи вазочки, і в продажу консалтингових послуг або тих самих ремонтів квартир. Ціна буде відрізнятися, бо, по-перше, аудиторії дуже різні. В другому випадку це завжди буде більш вузька, спеціалізована аудиторія. Рівень довіри, необхідний для простого звернення до вас, також дуже різний. Вазончик можна купити от просто зараз, бо сподобалось, бо давно хотілося, бо просто а чом би й ні. В складніших нішах потрібно поспостерігати, можливо, підписатися, оцінити, що ви робите, які у вас, можливо, є відгуки чи кейси. Декілька разів людина може побачити вашу рекламу. І весь цей час ви можете витрачати кошти, бо ж реклама показується, навіть якщо ви ще не отримали жодних звернень. Але це нормально, це так працює. Одразу потрібно розуміти, де ви будете працювати вдовгу, завойовувати увагу вашого клієнта, а аж потім, коли прийде слушний час для нього, коли його рівень довіри буде достатній, він у вас замовить. А де ви можете працювати в лоб.